Доброго вечора, шановні українці, для... Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я іноді м- люблю привести м- слова і прочитати думки розумних людей. І зараз зроблю це. Рекомендую всім дослухати до кінця. Дмитро Удовицький. На тлі чергових новин про перемовини скажу ще раз. Цього разу коротко, бо люди скаржилися, що забагато букв. Російсько-українська війна не закінчиться в найближчі роки. Те, що це не спринт, а марафон, це вже було ясно в двадцять другому році. Росія цей факт не приховує. Розмови про те, що у них ресурсів до кінця року, це те саме, що протриматись два-три тижні. Так, у них погіршає економічна ситуація, так, буде брак техніки, але вони будуть і будуть повзти. Будуть жерти гівно, але повзти. Ми до цього не готові. Ми були не готові раніше і на державному рівні нічого не робилося і не робиться, щоб протриматись ще десять років в такому ж темпі. Замовчувати обставини, ігнорувати необхідність термінових змін у підході до війни – це злочин. Підтримувати такий стан речей – також злочин. Ми, як суспільство, повинні прийняти цей факт. Державне керівництво повинно перебудувати всю систему спротиву. Якщо вони на це не здатні, хай передають повноваження іншим. Воювати повинні всі, хто здатен тримати зброю, принаймні чоловіки, без варіантів. Воювати по черзі, бо не всі здатні триматися, скільки в умовах активної служби. На сімдесят п'ять відсотків комунальників та інших заброньованих, а хтось йде служити, а хтось звільняється і повертається тримати економічний фронт. В тому числі і в звільненні в запас, формувати оперативний резерв, який зараз відсутній. Виключення висококваліфіковані спеціалісти оборонних підприємств. Як поповнювати З С У – це вже технічне питання. Фахівці здатні його вирішити, і рекрутинг, і примусова мобілізація повинні бути. Добровольцям бонуси і переваги, плюс значне підвищення фінансової мотивації, плюс короткі контракти для тих, хто відслужив два-три роки, плюс чіткі терміни служби, плюс ще щось. Довічна служба демотивує і виснажує, що приводить до втрати боєздатності і промахам у війні. Відсутність політичної волі у керівництві держави до таких змін повинна бути негайно засуджена усіма лідерами громадської думки. Теми важливіші за цю зараз іншої, зараз іншої немає. Якщо ви мовчите про це, потикайте паличкою вашу совість. Вона ще жива. Такими зусиллями повинно бути сформоване масове громадське уявлення про те, що довга війна на виснаження неминуче. Про те, що особисто вам не хочеться вдягати піксель, іншого вибору немає. Не можете служити, ви, хай хтось інший піде. Але така система повинна побудована і працювати. Інакше Україна не встоїть. Ну що ж, я згідний. Я згідний з цією людиною, яка написала цей текст. Приведу цитату диктатора Путіна в двадцять другому році, коли росіяни отримали по зубах під Києвом і почали тікати до російського кордону, до хутора Михайлівського. Він тоді сказав, ну ми ж не маємо спринт бігти, да? Війна – це марафон. Війна нинішня – це війна на виснаження, війна до кінця. І як би ми не хотіли пропетляти, воювати прийдеться до кінця. Іншого варіанту немає. З вами Ігор Швець. Дякую. До нової зустрічі.